І так, друзі, трошки вам покажу новенького. Значить, ми займаємося не тільки вазовськими головками, просто я веду контент по них. Робимо любу голову. Ось підписник прислав міцубішівську головку, і отака у нас проблема. Трошки, бачите, прилетіло в циліндр. Потрібно вирізати, заварити, правку посадочного місця сідла, виточити сідло, нові фаски. Також треба замінити направляючі втулки, тому що є люфт. Є люфт, дивіться. Бачите? От. Тому покажу потім фінальне. Так, нарешті приїхали нам запчастини. Значить, сальники клапанов 4 штучки по оригіналу Mitsubishi беремо. І приїхали дві направляючі втулки, виробник Мітелі, Італія. Це дві випускні втулочки. Все, зараз будемо. Так, отак поварили. І так, наша міцубішовська головка вже закінчена. Розкажу по ній, що ми робили, і покажу. Значить, ось випресували випускні сідла, вирізали ось тут, заварили. Потім поправили посадочне місце під гніздо, правку зробили двох сідел. Виточили нові сідла, запресували нові сідла, також замінили випускні направляючі втулки і прирізали сідло. Клапана випускні нові. Так, ну і звісно, сальники клапанів замінили на нові. По впуску замінили два беушних клапана, тому що ці у нас вже, бачите, був ударчик. Ось. Ось, бачите, такі нельзя вже клапана ставити. Зробили правку фасок сідла, шліфанули тарілку клапана і зробили, щоб була герметичність. Ось такий ремонтик. Сальники клапанов ставили нові. Впускні направляючі втулки в гарному стані, заміни не потребували. Ось такий ремонт у нас получився. Буде їздити. По цих циліндрах питань нема, герметичність є, тому було прийнято рішення не трогати їх. Хай собі працюють. Тільки по одному циліндру.